Що ж, приїхала в банк Аліор. Зараз покладу 400 злотих. Ні, можливо, 200. 200 злотих покладу. І треба Сластюшки купити наповнювач. Я купую для Сластьони силікогелевий наповнювач. Коротше, почалися в мене буденні справи. Далі не знаю. Не знаю, куди поїду, що буду робити. Дивлюся блогершу з України, вона, здається, з Донецька чи з Луганська, не пам'ятаю точно. З однієї країни в іншу переїжджає, там їй щось не подобається, там їй щось не подобається. І вже вона була і в Литві, жила якийсь досить період часу, і в Німеччині вона жила, потім кудись ще переїжджає, переїжджає постійно, вона <clears throat> на машині з чоловіком подорожують так. І закликає всіх виїжджати, ті, хто особливо зі сходу України. Такі гарні квіточки. Тут такий знаходиться костел біля банку. Невеликий шматочок Кракова вам покажу. Таня зараз у Києві. Дещо розповім вам, що відбувається у Києві, хто не в Києві. Вид на Краків. Бачите, колесо вертається. Костел. Копець Костюшки. Десь там живуть монахи, які ходять без взуття, босими. Тільки я не розумію, де саме, десь там. Ага, ось зверху, бачите, там монахи живуть. О, я би до них хотіла попасти. А ось це, бачите, така позаду гора, це Закопане. Будівля, будуть будиночки, бачите, але невисокі. Гори добре видно.
В цьому монастирі дуже така сильна акустика, що навіть коли на вухо комусь кажеш «я тебе кохаю», так тихесенько-тихесенько, то дуже все чути. Тобто там настільки така акустика, що все чути. І пускають туди тільки на зелені свята. Так, зараз я в магазині, мені <clears throat> потрібно купити спортивний топик до бігу. Ой, боже, не можу. Окуляри спали. Цікаво продається. Так, мабуть, я не в цю сторону йду. Різні коробочки, щоб щось покласти необхідне. Коробочки це такі, мені, до речі, потрібні коробки під ліжко покласти, щоб в мене дуже багато речей. Але мені потрібні такі коробки, щоб це поміщалося. Верхнє взуття, ой, не верхнє взуття, господи, що я говорю. Верхня одежа це нова. Приміряю на себе шорти для бігу. А оце есочка. Не знаю. Зараз піду за більшим розміром. Ще ось такі поміряю. Це більш просторніші. Це XL. Чи вирішила такі взяти для бігу? Це Елічка. Тут. Це ті падає так. Для бігу нормально. Використовую ось такий наповнювач силикогелевий для кішок. В Бідронці він коштує 21 злоту, а в зоомагазинах близько 40 злотих.
Але краще брати відразу дві пачки, тому що щоб було про запас. Красуня прокинулася, почула, що насипала туалет їй новий. Коротше, треба підстригти мені кінчики, помила волосся, бо в мене горе біда з цими кінчиками. І тут не треба далеко йти, тут відразу знаходиться перукарня. До речі, хто робить манікюр, також в мене тут він є, але я не роблю ні шелак, нічого, в мене просто свої нігті обрізала, тому що роблю масаж. І треба їх тільки чимось змастити, зволожуючим, тому що дуже сильно сохнуть. Якісь чи вітамінів не вистачає, чи що, не знаю. Сьогодні небо, бачите, відображається на склі, тому що сьогодні сонечко і взагалі класна погода. Тому ось так, ось так. Сьогодні вже, боже, так літо швидко стекло, так швидко, швидко. Хочеться ще кудись поїхати. Ще хочеться, знаєте, після відпочинку ще хочеться більше відпочивати. Я якщо працюю, то я втягуюсь. Так само, якщо я відпочиваю, то я також втягуюсь в це. Так, сушу волосся. Сьогодні буду їздити на машині, удосконалювати свою їзду, щоб я вже могла вже так впевнено сісти за кермо і сама їхати, бо поки я в процесі навчання. Ось. Я не знаю, скільки мені часу ще потрібно до того дійти, щоб я от повністю сіла в автівку сама і поїхала. Мабуть, мене треба довести до такої ручки. Ось, до ручки, то просто довести мене, щоб в мене було такий стан, типу, от зараз сяду і поїду кудись. А тоді можу поїхати. А в спокійному стані поки так. Поки вчусь.
Не залишай нас, я впала на всі тільки для тебе знов. І попри мільйон ран не тебе.
Така тут місцевість, там гора. Так, тут кущі у нас. Там кочечки. Слухайте, дуже тепла вода. Ну як тепла, така, знаєте, прохолодна. А там качки, дивіться, плавають. Тут якесь будівництво йде. Тут мул. Взагалі тут мул. І мілка-мілка риба, щуки, карася, там ще чогось там, цього лосося тут немає, не плавають. Лососі не плавають тут. Тут два хлопця приїжджали на велосипедах, плавали. Слухайте, я так трішечки, мій вус не видно <laughs> з бородавки. Коротше, вода класна, мені треба плавати, тому що я краще сплю потім. Я зараз ще займусь спортом. Для сну. Для сну, для здоров'я сна. Тут волосинку видрати. Тут класно плавати, до речі, тут вода. Тут вода офігенна, дивіться. Я не там плавала. Щось там бабахкає, ніби як. Боже, може це ця охота на українській мові, як буде, полювання. Так, мабуть, я піду ще. Це піжма. Її сушать і використовують як профілактику, або коли є хробаки, то дуже дієвий метод народний від хробаків у тілі. Така течія велика превелика. Зносить, але там не глибоко. Ця веселка появилася, яка гарна. Там плавають діти.
Це котяча м'ята.